Будь ласка, саме цікаве питання для нас, тих бджолярів, які мають 20 і більше бджолосімей, які зацікавлені продати пакетами. 1 травня це вже не за горами. 1 травня починає з'їжджатися, як обично, сюди до нас з востоку України. Я дуже часто на останніх 2 роки знаходжусь на форумі. Форум, правда, з востоку України, але я там з ними общаюся. Всі дуже не зацікавлено відповідають на моє питання, чого так дорого наші пакети. На предыдущих зборах в Чернівцях ми склали ціну плюс-мінус, така, яка нам підходить, більш-менш 1000 гривень пакет. Деякі наші бджолярі вже заключили договори по 90 гривень пакет, але 900 гривень пакет, ну це їхні проблеми.
900.
До мене вже на даний час прийшли перші ластівки, що згідні з нами і будуть їхати по 1000 гривень. У мене є номер телефона, якщо когось задовольнить, але для цього мені треба, хоча б ці люди, які тут знаходяться, щоб я знав список, ворничани, така-то пасіка, номер телефону і кількість пакетів, щоб я знав. Якщо він продав, навіть мені позвонить, щоб я відмітив мене, бо люди до мене дзвонять. Я кажу чесно, що я не знаю, яка кількість на даний час може бути реалізована пакетів, що хочуть реалізувати мене. Люди будуть дзвонити мене. Я вже знаю ціну. Вам вже менше треба буде домовлятися за цю ціну. Я сказав 1000 гривень. Якщо він починає щось кривитися, я вже починаю вам дзвонити. І вас стараю 950 гривень. Ну не давайте дешево ці пакети. На даний час на востокі України у нас холодно, а там ще холодніше.
Та тут треба тримати сім'ю.
Там вже сніг пішов, вже мінус 10, а вони бджоли полетіли. Так чи інакше, вони почнуть звертатися до нас, бо вони вже загинули бджоли. Я не хочу, щоб воно загинуло, але воно так виходить.
А скільки рамок розплоду вони беруть?
Все правильно.
Три, це стандарт. 3 плюс 1.
Плюс одна.
Не розчитуйте, не починайте їх завлікати тим, що я даю 4 рамки розплоду, ще й витрушую мене.
Ну, це я хотів спитати.
Не завлікайте їм цим. От у нас така от є постанова між нами, пасічниками, 3 плюс 1. Вас устраює, будь ласка, рамка 300, на 230, там трошки друга ціна, але в нашій місцевості це рамка 230
Це без струшування, да? 3 плюс 1.
Ну, а як же?
дуже-дуже мало. Це можна по пальцях посчитати, я і мій брат, більше нікого нема.
1,5 кілограма бджоли 1250-1500.
Українську
У принципі, якщо домовляєтеся на 4 рамки, так плати плюс рамку ціну одної рамки.
Всі. Да.
І ще.
Я просто веду до того, що 1000 гривень це 3 плюс 1.
Да, це 3 плюс 1 рамка.
Якщо вони доплачують 1200, будь ласка, пускай буде так, не буде так.
Я вам додам.
Це вже саме болючіше питання. От іменно по пакетам. Бо вони починають домовлятися по стоїмості цукру, там ще якась і їхні домовки. Але тим річ, сюди доїжджають не ті пасічники, які потребують, а ті перекупи, які хочуть заробити на цьому. Вони нам приходять сюди 650, а в тому році на той час доходило 1350-1500 гривень, там пакет таким же самим рядовим бджолярам, як тут.
Два рази.
Да.
Два рази.
Такий самий пакет вимордований дорогою і усім усім.
Да.
Так що.
От на тих зборах Василь Петрович був в Києві, і була така у них бесіда з такими же самими головами спілки бджолярів кожної області, і вони виходили, мінялися телефонами, що чого ми маємо через цих перекупів робити. Може в цьому році не може щось не вийде, але я думаю, дай Бог, на другі роки все рівно ті вийдуть спочатку голови вийдуть друг на друга, і потім розподіляють нам. От є така потреба, і є така можливість купити ми. Ну поки що ми будемо робити от в такому порядку, щоб в мене були списки, і я знав, до кого звернутися. Людина приїжджає, дзвонить мені. У мене дуже багато вже є телефонів, які з Луганська, Харкова, Дніпропетровська, які хотять приїхати. А я опять починаю голову чухати, я починаю дзвонити. У вас скільки, що я повинен дзвонити? Вам треба, ви починаєте до мене звертатися. У мене все, які питання? Кажіть.
Питання є, Костя, ви кажете, що 1000 гривень пакет, так?
Так.
Дивіться сюди. Я зв'язувався, максимум дядя Петя знає, я зв'язувався пару днів назад.
Мені казав.
Я зв'язувався з Запорожжям.
Так.
Закупка пакетів. Це фірма закупляє пакети.
Так.
З Бердянська фірма закупляє пакети.
Так.
У нас, Карпатському. Вони дають максимум 800 гривень. І навіть говорити не хочуть. Вони кажуть, не хоче він навіть, більшу ціну він навіть говорити не хоче. Він каже, вибачайте, каже, бо того, що, каже, ви там, каже, підняли ціну, каже, ви думаєте, що це все раз, два, каже, я тут продав, каже, ці пакети і все. Каже, в мене, каже, теж люди заказують, які, каже, хочуть пакетів, каже, але малі закази. Цей рік проти, коли того року, у них зараз він каже, що дуже малі закази.
Еще раз говорю, в семье не без урода это раз.
Ну це перекупщик.
Він правду не скаже теж.
По-друге,
Це.
Це магазин, це, як я зрозумів, да?
Да.
да.
Ну, то він хоче заробити ти того.
Він зразу
Ні.
Хлопці, послухайте По-перше, на них все не стало коло. Це по-перше. По-друге, вони ще не почувствували ще оцих 10 днів похолодання. Як це все дійде, і в них упадок буде сильним, вони все рівно прибіжуть до нас і будуть звертатися до нас. Карпатка з української степової – це небо і земля. Вони звертаються до цього, що вони мають мінімум в 2 рази більше меду, чим на українській степовій.
Ну, да.
За це вони сюди їдуть. А то, що там вони своїми силами, будь ласка, своїми силами. Але людина до мене з форуму звертається до мене в лічку і каже мені: слухай, я до тебе приїду, бо мої бджоли нічого.
Ну, от,
І дуже перерождається.
я понимаю.
Наша Карпатка рік прожила, з українською степовою спарилася, і все, вона вже нічого.
Ще одне питання до вас.
Да. А гібрид він нічого не робитиме. Ще які питання?
Чуєте, ще одне питання до вас таке. А от зараз, на даний час, є закупщики, які можуть дати завдатки, щоб знати 100%, що ми приїдемо. Ми зараз станемо будемо чекати. Так як я лично, я маю куди скласти рої. У мене є 175 сімей, я маю куди скласти рої. Я із 300 складу, бо то, що я запустив станок, я тиждень наняв людину, вона в мене робить, я маю куди скласти. А є такі, що не маю куди. І віддають по 750 гривень і дешевше.
Ну,
От ви крутий бджоляр.
от перший номер телефону можна дати любому.
Молодець!
Звертайтеся, дзвоніть. Вони згодні, але согласовуйте самі, як він приїде.
Щоб це було согласовано між нами, щоб ми ціну всі разом піднімали, бо я кажу, я вже таких обдзвонив, що готовий по 700 гривень віддати, лиш би продати.
Обов'язково, обов'язково. Я ще раз кажу, хочете, щоб все було все нормально. Звертайтеся, давайте мені списки, я вже буду балакати як за всі знають, що я голова спілки Хотинського району, і вони сюди багато приїжджають. У нас така траса, що дуже багато приїжджають. Я стою на такому місці, що до мене багато звертаються. По поводу обміну, і вони питають, де можна купити. Я так само можу їх задовольнити в цьому питанні, щоб вони не їхали далі.
До нас.
Доповнення до вашої теми, те, що я вже при власній
Цих людей з університетом іменно по чистопородності. Вони будуть видавати сертифікат чистопородності вашої пасіки.
Оце я хочу думати.
Це перший момент, які люди вже підуть до вас звертатися, а не брати Івана Степановна.
Ну, кота в мішку купив.
О, він звертається, ви знаєте, що ви преподаєте. Університету сказали, якщо велика пасіка, там 50-100 і вище, давайте приглашення. Хочете в мене номер беріть, хочете я вам даю номер, самі дзвоніть. Вони, люди, приїдуть сюди, самі приїдуть. З вами разом з любим пасічником іде, робить аналізи. Через 10 днів ви маєте бумагу на руках і кожного вулика, якого ви дасте на аналіз. Все, що більше треба?
Я це хочу зробити.
Дивіться, я перепрошую, я додам 5 копійок, докладу до цієї. В принципі, погоджуюся з всім. Одна відповідь на 800 гривень на Бердянськ. Ми, як асоціація, ми можемо, як організація, торгуватися, точніше, не торгуватися, а ставити ціну. Тому що я як пасічник, я маю, хоча я не продаю пакет, але я маю потенційну можливість продати пакет. Я можу за щось переживати. Я, як голова організації, я ставлю ціну. Я кажу, в Чернівецькій області ціна 1000 гривень. І пам'ятайте, на початку зими йшла мова про 600 гривень, завдатки вже роздавали і так далі. Як тільки ми у Франківську гупнули по столу разом з франківським головою і з Заставнівським, в інтернет це все пішло, що тільки 1000 гривень і це ще й то мало,
Вже почали 800 пропонувати.
то вже пішла зразу ціна, скочила до 800, а вже деякі дзвонять на Вижниччину, а може хоч за 950 продасте і так далі. Наше завдання – тримати планку високу, щоб ви мали можливість вже відторговувати 10 гривень, 20 гривень, а щоб вони просилися у вас, розумієте? Це перше. Друге, що стосується 800 гривень. От ті хлопці, я їм говорив, я був на раді, і сиділи в мене одеські, там, дніпропетровські, інші. Я кажу, хлопці, я розумію все. Розумію, що є бізнес. Я розумію, що бо ті люди, які перекупщики, вони теж сіль землі в нашому випадку, бо ми не їдемо і ті пасічник до нас не їде, вони теж щось роблять. Я розумію, що заробити треба. Ну давайте заробляйте не 500, не 1000 гривень, не 700, а заробляйте 300, 200. Бо цей вклав гроші і цей вкладає кінцеві гроші. А ви, виходить, проїхалися, за тиждень зібрали половину того, що заробив один і другий.
То що я рік чекаю.
Да.
Що один і другий заробив. Тобто давайте, щоб ми якось з вами зійшлися на якійсь от нормальній межі, бо там вони по 1500 продають.
Так?
А ми зараз їм дамо тут по 700, ну і нормальний заробіток, хлопці.
1400 за параші в інтернеті.
Так. Тобто ви ж самі бачите, що і він плачеться, що він нічого не заробить.
Біда йому.
Що він нічого не заробить.
Ну, він, напевно, то цілком можна їх зрозуміти, якщо ми підняли планку, а він свою ще раз так повинен заробити.
А як? Він собі
Розумієте?
Ну да.
хоче...
Мінус дорога. Дорогу він по-любому то відоб'є.
Він... Так.
Воно вважається дуже розумно.
Да.
А що стосується оцих хлопців дрібних, цих Іванів,
Нема нічого дивного в тому.
Спокійно до цього ставимося. Я це сказав до наших, ми їх не переробимо на сьогоднішній момент. Але я до цих хлопців, які там були голови асоціації, їм сказав, кажу, тільки давайте так, якщо ви їздите до нас, бомбіли, їздять, збивають ціну по 10-15 пакетів, збивають по селі в пасічника, збивайте ціну до плінтуса, там скуповуйте, тільки потім не кажіть, що ви з Чернівецької області принесли сміття. Привезли там, о, у мене там мені привезли там з гнильцем, мені привезли там ще з чимось. Коли він приїжджає, то йому дає за 600 гривень, продає пакет, але каже, вибачай, в мене тут нема що взяти, я з 5 сімей щось тут назбираю тобі, а набери тобі відкритого розплоду по дорозі запечатаю, там, і так далі. І він потім, але він по 650 чи по 700 відвіз. Я кажу, хлопці, якщо ви хочете нормального пасічника, то є нормальна ціна. Хочете, ні, збирайте, ну що, нема проблем. А як інше питання, якщо будемо працювати асоціацією, якщо будемо працювати нормально, визначимося із чіткими заказами, бо я підняв питання на те, щоб ми формували бачення, тобто яка потреба є на центрі, на сході, на півдні, і яка в нас можливість. І приблизно, скажімо так, розподілення цієї потреби, так? То ми тоді будемо мати загальну картину і будемо знати, люди в асоціації ми зібралися, у нас є тут, наприклад, 20 пакетників, є стільки-то сімей. Ми кажемо, у нас є заказ на таку-то суму, ну, на таку-то кількість.
Так.
Рівномірно розподілили цей заказ, ви знаєте точно, що ви отримаєте за цю ціну, скільки то продасте, а решту, що у вас надлишок, ну тоді ви вже собі там думаєте, як там продати, чи десь і так далі. Тобто це буде вже робота асоціації. На сьогоднішній момент поки є то, що є. То, що асоціація зробила, це підняли планку, наскільки могли. Решту це вже за людьми, за тим, щоб дотримуватися десь цих стандартів.
І треба добитися того, щоб приїхавши віти з востоку України, не нам ціну складали і не нам наказували, а ми трошки наставили на своєму.
Ось, є дуже простий.
Ще один аргумент, хлопці, ще один аргумент, який я говорив на зборах загальних там, а я хочу сказати, це для тих Іванів. Ну, Іванові, в принципі, все одно він продав пакет і більше нічого немає. Але для нормальних пасічників, які хочуть десь там торгувати сотню-дві, хай най буде, ще й рамку розплоду дам четверту. Ви продали дешевий пакет туди, а звідти отримали дешевий мед сюди.
Дешевий мед назад получив.
Тому що він не вклався, і вам привезуть за тою ціною дешеві мед сюди на ваші ринки. І ваші люди скажуть, та що я в тебе буду тут такі купувати? Я тут банку за 200 гривень 3-літрову чи за взяв.
Пакет буде дорогий, то він і на мене.
Чи за 180 гривень.
189 гривень.
Та що, яка проблема?
Того тижня.
Тобто ми самі збиваємо свої ж ціни тут на наших ринках. Тим, що ми продаємо дешевий пакет туди.
Він пакет.
Там і соняшник у них.
У нас є ГАІ.
Петрович, пакет може бути і 800, але 15 травня.
Завеземо пару банок меду, хлопці поставлять тобі без
Так.
Тоді 800.
твого документу ніхто не вивезе звідси.
Че?
<laughs>
Так.
А ну чуєте, а ви що зараз ви сказали за пакет на 15 травня? Оце, що дзвонив до мене, він сказав, що буде брати після 15.
Ну тоді він може коштувати от і 800 гривень після 15-го.
800 гривень.
А чого б і ні? Після 15-го, будь ласка,
І ви знаєте, не зовсім так.
а чому?
Якщо там нехватка буде бджіл, то навпаки, після 10-го, коли не стає пакетів, навіть дорожче приїжджають, платять третя хвиля.
Прошлий рік так було.
Це залежить від кількості пакетів.
Ну, згідний з цим.
Якщо їх ізбиток є, то падає ціна. А якщо продали і нема, він готовий заплатити.
Ціна плюс-мінус на 1 травня. Якщо людина грамотна, а ми пасічники тут то маємо 20 і більше вуликів, ми вже грамотні. На кожній сутки і ми вже більше маємо льотної бджоли.
Да.
Якщо буде після 15-го, можна і за 800, за 700 продати.
Ну це після дяді Кості, я кажу, я свої слова відповідаю, я привик.
А я ще раз кажу, це ціна 1000 гривень є на 1 травня.
Він сказав після 15 числа.
Плюс-мінус. О.
Застав на першу декаду виставляють цю ціну.
Якщо
З 1 по 10.
медовик хоче взяти акацію, то він приходить 1 травня, відповідно він получає мід з акації, потім соняшник, ну липа, соняшник пішло. Відповідно, їм треба більше заплатити. А якщо він на акацію не розраховує, тоді приходь після 15 числа, бери дешевший пакет, але ти тільки будеш з соняшнику мати той мід. Відповідно, він так само менше заробить.
Ну, я хочу поставити приклад.
Ну, гречка там, ну цього мало.
Сьогодні Славіка зараз нема, він взагалі грамотний парень. Він має 250 вуликів, але у нього на кожній стоїть пилцеуловлювач. До того, як продати, він мінімум 5, хлопці, 5 бідонів висушеного пилку, він же має все, що має продати.
Красавець.
До 1 травня він має 5 бідонів пилку.
Кожен день принесли гроші. Так.
Це молодець.
Я кажу, він дуже грамотний в цьому відношенні.
Молодець.
Це якраз безграмотність, але я не буду вже по цьому питанню далі говорити.
Тому що гуманне ставлення до
Добре, Ти ще розкажи, як він.
Робить договор звідти з Закарпаття, поки хлопці приїжджають звідти продати, купити пакети, а йому вже з Закарпаття везуть маток. І він зразу продає, зразу маток підклав, через 2 неділі він другий пакет продає з цього ж самого вулика.
Ой, красавець. Ой, красавець.
Да. Це на повному серйозі, це така людина є. Він встигає.
Я коли займався бджільництвом, я повністю підтримую, коли займався пакетним, то в мене вийшло такий варіант на Франківщині робити своїми вже матками. Своїми матками.
Своїми, да.
Получалося робити 1 травня і після 15-го там виходило на 17 травня, в мене були російські купці, вже виходив фактично другий пакет на сильних сім'ях.